Для мене це дуже важко – дивитися на порожню колиску. Повне безсилля.
Ці історії чуємо вже декілька днів, вони наче під копірку.
Ty příběhy slyšíme už řadu dní, jsou jako přes kopírák. Ten české rodiny Davidových není výjimkou.
Історія чеської сім'ї Давидових не є винятком.
Десь три соціальні працівниці увірвалися сюди і близько шести міліціонерів.
Tři sociálky, jako ty pracovnice, sem vtrhly a asi tak šest policajtů.
Накинулись на мене, наділи мені наручники.
Jejich tři děti, Štefana, Báru, Erika, si brali před očima táty a mámy.
Їх троє дітей Штефана, Бару і Еріка забрали на очах тата і мами.
Tomu nejmladšímu bylo šest týdnů.
Найменшому було шість тижнів.
Už jedenáct dní jsem neviděla mé dítě.
Вже одинадцять днів я не бачила моїх дітей. Просто я хотів вчинити самогубство.
Marně přemýšlejí, kde mohli udělat chybu, procházíme jejich dům.
Марно думають, де могли зробити помилку, переглядаємо їх дім. Про те, що їм велося погано, не може бути і мови.
O tom, že by se měli špatně, nemůže být řeč.
Я дотепер не знаю причини, чому.
Já nevím doteďka ani ten důvod, proč.
Має мештики. Тут я його тримав і ходив з ним. Мені його бракує. Тепер тут так порожньо.
Намагаємося з'ясувати на засіданні суду причину відібрання дітей до служби опіки.
Důvod zkoušíme zjistit na soudě při líčení o odebrání dětí do pěstounské péče.
Ніхто не хоче нічого сказати.
Nikdo nechce nic říct. Při soudním líčení měl dnes padnout verdikt soudce a rodiče se měli setkat se svými dětmi.
На судовому засіданні судді мали винести вирок, а батьки мали зустрітися зі своїми дітьми. Однак суд змінив хід подій.
Soud ale řízení přerušil.
Мартін Карпич, телеканал Йой.
Martin Krpač, televize Joj.